Доброго ранку, друзі! Вітаємо вас всіх на нашому каналі. З утра в мене ще сонний голосок. Я в таке время не знімаю і не балакаю. А сьогодні, бачите, оце наша школа. Де вона там? Отак. Це наша школа, це е, привезли Богдана. Їдемо з Вовиком на роботу опять сьогодні. Роботи сьогодні багато. Непочатий край, опять отакі сніга. На вулиці було утром мінус тринадцять. Зараз у машині мінус десять. Бачите? Мінус десять. Так що отакий сніжок красивий. Е, В парку прокидали, сніг такий красивий. Я вчора не виходила, нічого не бачила. А сьогодні їду, е, стежки про о, тракторцями видно просунуті. І такий сніжок прям, ну, сантиметрів в парку, якщо з прокиданим считати, сантиметрів тридцять-сорок. Ну, красиво, в общем, сніг откидається і горки, і морозець. І в нас опять нові об'єкти, ті самі об'єкти, де ми тоді кидали, опять треба їхати кидати. Каже Вовик, Богдан уже в школі, вчора ж був вдома Богдан і я з ним. А сьогодні каже Вовик, поїхали, хоч небагато, хоч що-небудь, ну поможеш. Так що їду. Їду з Вовиком на помощь. Ми вже на своїй машині. Бачите, наш тракторець уже на ходу. Ну, і ще щось треба, ще щось треба. В общем, підійшло те время, коли е, вона захотіла сипатися. Е, в- І ще, вроде би, як і немає предположень на те, що треба міняти, але Вовик у мене такий мастер, що він каже, що е, пройшло там щось, якийсь ремінь вісімдесят тисяч, йому загадано вісімдесят, значить, його треба міняти. Подзвонили до парня, до того, який може зробити, наш українець, що з ним балакать, понятно. А він каже, якщо міняти отой ремень, то треба міняти ще і ще щось. А я кажу, ну блін, їзде машина, все ще поки їзде, і ми зараз будемо це все серед зими по таких морозах. Давай вже дотягнемо трошечки до якихось теплих днів, та вже тоді, щоб ти поїздив на Валікові. На Валікові зараз трошки важкувато їздить, бо в нього резина середніх якась ото демісезонка чи як вона. Я не знаю. В общем, не буду брехати, бо не знаю. Ну, якась така, що важче, як на нашій. У нас зимня зимня, а в нього важче, як на нашій, їхати по такій погоді. А їздить все горна місцевість, так що отставили поки те, що він хотів даже ремень міняти, будемо їздити, хіба прямо уже полетить. Ну, він їздить, подзвонили до Артура в Запорожжя, він у нас дуже-дуже мастер, крутий по цим ділам. Як Наташа парикмахер, так Артур мастер по машинам. Він каже, ви їздите медленно, у вас немає там е, рвання, щоб ви нею газували та якийсь у вас уровень там їзди. Так що е, можете ще поки поїздити трохи, поки наладиться погода. Я, каже, думаю, що нічого не буде.
Ну, то таке по машині, девочки, так що, ладно, будемо їхати по дорозі, трошки вам дорогу покажемо. А там, може, якщо работать будемо, то включимо прямий ефір. Мені понравилось вчора в прямому ефірі готовить. Хочеться ще проекспериментувати, як буде прямий ефір на вулиці, якщо ми будемо работать. А, Я, конечно, не буду читати, не буду нікому відповідати, а просто поставлю камеру і включу прямий ефір, як ми займаємося. Ось такі в нас справи, друзі наші. Все. Так.
Доброе утро, доброе утро, утро.
Я вже здоровалась.
Е, восемь часов утра, десять-одинадцять градусів морозу, холодно, трусимося. Не в хаті в нас, а на вулиці і в машині. Зараз прохладно, прогріваємося і їдемо на роботу.
Маш...
Передаю слово.
Машина так у нас намерзла, що ми не можемо нагріти її.
Да.
Мені кажеться, що я закацюбну не на роботу, а е, як камінець буду в машині. Буду кричати: "Вези мене додому". Ой. Так вас викладували, нема, є ручний держатель, а холодно в руки держ- держать. Так ми на держатель ліпили, щоб ви держалися, не падать. Держіться всі. <laughs> Ой, а як захочемо повернути на дорогу, я ж взагалі планувала балакати і на дорогу повертати, а як захочемо повернути, нічого не повернемо.
На дорогу повернемо, як приїдемо на місто, вже буду працювати, і там можна на дорогу повернути.
Ну ладно, так то і так, хазяїн барин.
Да? Ні, або як їхатиму назад, ну коротше, бо зараз руки померзли, всі отако зігнулися.
Зараз дуже, да, холодно, а ви дуже удобно там, ми вас у одіялко запутали. Така у нас рукавичка ото для уборки, що вам колись показували. І Вовик вас у рукавичку, щоб вам не було холодно. <laughs>
Да.
Ой, да. Девочки писали там, Вова нам сьогодні. <clears throat> Так хорошо, як ночі не спиш. Перечитуєш усе. Я ж заходжу е, в ці ответы на ответы. Есть у нас там э, не отвеченные, а есть отвеченные, просто отвеченные, а есть ответы на ответы. Если пишеться коментар на коментарі. Туди вже як зайдеш, можна не спати.
Угу.
Можна читати і читати. Люди нові, які заходять, вони м, е, заходять на старі відео. І на старих відео передивляються і пишуть. І, коротше, <laughs> пише сьогодні одна дівчинка. Ми не опять на коментарі відповідаємо. Ні, ні, ми просто, ну, ну, спитали, непогана тема, між прочим. Ви вже, ви вже в якому бракі? <laughs> Ви в місті давно живете, ви в якому вже бракі?
Ми колись считали, скільки ми живемо.
Ну, і ті люди, які дивляться постійно, вони ж знають, в якому ми бракі.
Угу.
І ми почти кожен день це нагадуємо, скільки от ми вже мучимося один з одним.
Нельзя так казати.
Ні, нельзя так.
Ми вже, е, ну вона може і не подивиться. Ну, треба відповісти, да?
Ну, звісно, надо, а вдруг подивиться, вдруг. Це ж таке, ми ж не знаємо.
Ну, я й не знаю, що ви.
Наше діло відповідати, ваше діло прочитати, подивитися.
Да. Ну, я думаю, що це інтересно буде навіть для тих, хто новенький зайшов і не написав цього.
Даже і мені буде інтересно.
Вспомнить.
Ну, да.
Значить, в бракі ми. Ні, давайте з рождения. Вовик народився в шістдесят п'ятому, а я в сімдесятому. У вісімдесят сьомому, а ви там присчитуйте, скільки год було кому. У вісімдесят сьомому у маю місяці я приїхала з Закарпатської області в Херсонську область полоть буряки на заробітки. Парубок мій вже був після армії. І ми якось перший день познайомилися. Ночі приїхала, а утром уже парубки у нас були біля общежиття.
Бо ми знали, перві приїхали хлопці, е, строїтельна бригада. І я робив шофером і підвозив їм, ну, строїтельні матеріали. І так з хлопцями роззнайомився, ну, як обично.
Хлопці теж наші бригада, та, наші, з нашого району.
Тоже, да, із Закарпаття. І він каже, должна приїхати бригада <clears throat> на буряки. Вони приїхали трошки раніше, бо буряки тільки сходили, ну, малі. А приїдуть чуть пізніше, якраз дівчата приїдуть на буряки. Ну, кого познайомите, познайомив. Ну і отак. Так ото ми і познайомилися.
І по сьогоднішній день.
<clears throat> Да, раз і навсегда.
Да. Жили деякий час у Полтавській області, розписувалися в Полтавській області, е, в Руновщанський район. Да? А, е, Полтавський район, село Руновщина.
Е,
Скоро і це забуду. Надо повторяти, бо забудеться. <laughs> Розписувалися в вісімдесят восьмому году, а приїхала я в вісімдесят сьомому. І перві, мабуть, десять років, як ми молоді ще були. Ну, а молоді були молоді, бо що ж мені сімнадцять, а йому двадцять два. Е, Друзі, одні, другі, нові, старі. І коли хтось новий у нас появлявся з друзей, то казали, скільки ви вже разом там у розговорах, да? То ми завжди е, називали дві дати.
м,
Всігда у нас було або так, або так. От розписі там, допустим, три года, а як, е, як познайомились, бо ми як от познайомились перший день, більше ми не розставались.
Познакомилися. Да.
Не було у нас такого, щоб ми, ми могли дуться, були скандальчики, було все. Ну це так, надулася в обід, а на вечір уже миримося. <laughs> Да?
Та бувало, да.
От. Так що ми вже більше, і ото ми сравнювали, перві года ми сравнювали, скільки год ми в місті.
Ну, як молоді, щось десь не нравиться, щось десь той, хотілося ну, так, хотілося, ну, як обично, як, як зараз оце, точно як зараз, е, молоді, не зараз як ми, зараз як молоді.
<laughs> Я думала, як ми.
Ні, та ми вже нам.
Так що е, у місті ми в місті. Наташа у нас народилась у Полтаві. Ліда вже вдома, приїхали ми додому, а Наташа Полтавка. Наталка Полтавка в нас.
От, так. <coughs> Наташа в вісімдесят дев'ятому, Ліда в дев'яностому. Год і п'ять місяців разниця, діти ро- росли разом. Що ще цікавого в нашій житті?
Садик, школа, ми поработаємо, отако все. Дин-дин, дин-дин, дин-дин. Як зараз ми е, дивимося от на свою молодіж і кажемо, що ви там за дітьми не так, от ми отак, отак, е, хочеться, щоб отак було. А вони тяп-ляп, отак. А потім, а ми ж самі ж такі були.
А вони нам можуть, Наташа, Ліда та ще промовче, бо знає, що ми ранімі. А Наташа може сказати, а ви вспомніть <laughs> зразу.
Які ви були.
Зразу ви вспомніть свою молодость.
Так ми ж не хочемо, щоб ви повторяли наші ошибки.
<coughs> Ну, ми зараз не на ту тему.
Ну, все равно, щоб ви були в госпіталі, так, ну так, от надо носочки там такі, надо таку футболочку таку.
Да, те, що ми не дали дітям своє время, ми тепер на онуках. От
Бо то, <laughs> да, бо то холодне, треба потепліше одягати. Сьогодні холодно, я думаю, що вона на нього надіває, якусь там курточку, а вона така тоненька, а наділа б таку.
насчет строгості до дітей, я була строга, батько був завжди такий. Він завжди хотів защитити, він завжди хотів уладити. Я ні...
Поламають ножниці, як то я поламав.
Да, то я нігтика взяв обрізати, манікюрні ножниці, дефіцит, е, бідність, а тут виділила, купила, да, виділила якимсь образом, купила, а вони, дивлюсь, на другий день поламані.
Ну, дев'яності года.
То батько нігті обрізав, батько получає. Ну, взагалі, я могла й дати і по затилку, і по жопі, і по всьому, бо командували, коні мочили, вони одинакові були, і так і грали, грали. І батько завжди їх там защитить, десь одведе, побалакає, десь завжди зглажував, ніколи він їх не обіжав. От на батька не по, е, не пожалуються ніколи. І я бачу е, по отношенню, ну, Ліда якось уже з нами привикла, Ліда вже так впилася і знає кожне наше слово, діло, що вона ні- ну, по ній не обнаружиш. А по Наташі ми ж тільки по телефону дуже рідко бачимося. Наташа більш за батька, отстаює завжди батькові інтереси. Скажи. Если в розговорах я що-нибудь на батька, вона всегда батька защитить. Вона за нього там, не дай Бог, потому що вона знає, що батько в детстве її защищав.
Ліда теж захищає, тільки Ліда мовчки захищає.
Ліда, да, да, да. Я вчора щось бурчу, а вона: "Та хай же щось ти ото сказав там, чи за запчасті, чи що, та хай же я перед нею хочу ще ж доказати, що я ж така права". Вона каже: "Та хай же не трогай".
А воно, розумієте, як машина щось десь не ладиться, я не знаю, ну їм же ж не докажеш жінкам. А воно, ну, отуто, воно тільки в голові. Бо знаєш, що воно, ну, ну щось десь не то, воно ж вже зна... чуєш. А їм ж їде, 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 стане, хай стане. Так воно хорошо, як ото стане, просто ти став і воно вже більш не поїхало. Ну, якщо воно десь там дорогою чи ще ж, воно ж теж буде неприємно.
Ми щас, ми щас про що балакали?
Я вже переключаю, давай, про, про сім'ю і дітей.
Ну, в общем, отак і живемо. Це вже тридцять. Я йому кажу недавно, дивлюсь на нього дуже часто. Він ляже на кроваті, лежить, прийде з роботи, заморений, то очі закриє, отак ляже і лежить. А я на лікоть обіпруся над ним, <laughs> лежу теж. І дивлюсь на нього, колдую.
І колдує щось.
І дивлюся і кажу: "Вова, ти оце може міг би повірити в ті года, що ми оце проживемо тридцять шість років?" А він каже: "А що тридцять шість?"
Ну, я вже пам'ятаю тридцять шість і тридцять шість вже, три, вже тридцять сім колись звучало, а вона тридцять шість.
Ну, я щось зациклилась на тридцять шість, а тут уже, якщо посчитать, із вісімдесят восьмого,
З вісімдесят сьомого, считай. Що ти з вісімдесят восьмого считай?
ну, та з сьомого, якщо посчитать, то це то вже через два года буде.
Ну, то по бумагі, по бумагі вісімдесят восьмого, да. Скільки? сорок.
Та де ж сорок, да?
Чи скільки? Не знаю.
тридцять вісім сейчас, да, если вісімдесят.
Ну, через два года буде сорок, да.
Капець. Ну, от ви розумієте, і що в нас змінилося? Е, Я помінялася вся. Я була дівчинкою. <laughs> Худенькою, дуже худенькою, високою, худою, ну худо- худенькою.
Висока та струнка.
Да. Е, Це було недовго, звісно, я була худенькою, поки до Вовика не добралася. А як добралася, мене заправку.
Та залю це, і бензину, бо зараз же заводитиму сніжарки ці.
Е, До Вовика поки не добралася, поки була худенькою. А потім він мене, звісно, після Наташі, після Ліди розкормив е, замечательно. Так, виключи камеру.
Бо кажуть, телефони на заправки нельзя.
Зараз ми з ним побесідуємо. П'ять минут страху, так? І жизнь наладиться.
Да. Е. О, так то може мій більше, а? Не, надгризла, надгризла. Робота роботою, а снідання по, по розписанню, да.
От, снідання по розписанню. А як ви відноситесь до цих хот-догів, до снідання, до такого вуличного? Утром п'ємо соду, після соди п'ються таблетки через время. А потім треба їхати. Можна взяти з дому поїсти або готову їду, або взяти бутерброд якийсь смачний. Ну ні, це ми й дома поїмо. Ми дома, те, що є вдома, ми будемо їсти вдома. А ми, я дуже люблю хот-доги. Вовик би собі в житті не купив, бо це ж Вовик. А я кажу: "Купи мені два". <laughs> Ну вже по неволі він знає, що заставлять. Так що ми снідаємо сьогодні хот-догами. Хто снідає вместе з нами, смачного, дивіться, який мукбанг Вовик устраює. І все, і будемо з вами прощатися. Встрітимося в прямому ефірі. Ми сьогодні будемо в прямому ефірі працювати.
Не прощаємося, а кажемо пока-пока.
А пока-пока.